Перші кроки територіальних виборчих комісій можуть бути протизаконні.
Виборчій комісії.
Про це заявляють громадські активісти.
Я хотів би вам, вони поділили Суми.
Вони демонструють одну з мап виборчих округів, розроблену членами цієї комісії. За нею, кажуть, ділянки порізані дивно. Зокрема, межі деяких округів розриваються. Як наслідок, окремі будинки одного округу живуть всередині іншого.
Межі одномандатних територіальних виборчих округів мають бути нерозривними. Крапка. Ось закон. Чим думала, чим користувалася, які наміри були у територіальній виборчій комісії, яка прийняла отаке незаконне рішення.
Унаслідок одна з політичних сил подала позов до суду, хоча під час засідання один із її членів до протоколу засідання зауважень не вносила.
Хочу, я вам тоді скажу так документи. Насправді вони подали в суд на наше рішення про затвердження виборчих округів. І вони просили в суді відмінити це рішення нашої комісії.
У суді справу розглянули і прийшли до висновку – підстави для оскарження дій комісії відсутні.
До Сумського окружного адміністративного суду звернулись представники Сумської міської партійної організації «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» з позовними вимогами до Сумської міської виборчої комісії про скасування постанови виборчої комісії про утворення територіальних виборчих округів у місті Суми. Сумський окружний адміністративний суд дану справу розглянув і постановою від 17 вересня 2015 року у задоволенні даного позову відмовлено.
Вчора вибитої, скажімо, рівноваги була у дивилася, у нас його робота, ми отримали, що шукали, де щось підшукали.
Розробники схеми говорять, їхня мета була створити не карту, а лише візуалізацію округів, аби спростити собі процес розподілу виборців. Більш того, наразі говорити нема про що.
Підказка, а не те, що вони
16 вересня ЦВК уже все затвердила.
затверджували. То цю візуалізацію ми створили лише для робочої групи, і вона є як документом таким, з яким ми тільки для себе користуємося. Треба було створити 42 округи. Найбільша проблема в чому була, те, що не повинна була розірвана територія, не повинні були дільниці були розірвані, зберегти їх, але зробити з 38 42 округи. Ось цим самим і займалася комісія.
Утім, в історії початку цих виборів була іще одна карта сумських округів – перша, авторства виконкому. І вона теж зазнала критики у соціальних мережах. Там, зокрема, екс-міський голова Геннадій Мінаєв звинуватив представників нині діючої влади у підігруванні своїм. Керуючий справами виконкому ж заявив, вони тільки пропонували залишити все, як є.
Ми не можемо нав'язувати щодо округів, тобто ті округи, які раніше були, вони були розміщені компактно, правильно, без розриву, територіально і так далі. І тому ці пропозиції були надіслані як можливі варіанти. Наскільки мені відомо, територіальна комісія взагалі їх не розглядала. Ну, не розглядала, значить, нехай бере на себе відповідальність за прийняті рішення.
Експерти, у свою чергу, зазначають, що така гра з межами округів теоретично може бути певною політтехнологією.
Втім, говорять, перекроювання ділянок на долю партії не впливає. Інше питання – кандидати.
Така практика, вона вигідна не стільки партіям, скільки конкретним кандидатам, які включаються до партійних списків. Кандидат зацікавлений у тому, щоб всі території, де він активно взаємодіяв з виборцями, будував майданчики, ну і займався іншими гарними справами, був цілком в його був охоплений, включений цілком.
Перевірити слова експерта можна нехитрими рухами, накласти мапу так званих добрих справ на затверджені виборчі округи і порівняти прізвища з територіями. Тетяна Юхта, Наталка Гордус, Олександр Гордус, Сергій Мілевський та Сергій Лазаренко. На часі новини.